Перша окрема танкова сіверська бригада активно використовує добре відому систему «Лазертаг» для якісної підготовки воїнів. Це допомагає відпрацьовувати як штурмові, так і оборонні дії. Під час таких тренувань бійці відчувають максимальне наближення до реальних бойових дій. Відпрацьовується індивідуальна та командна злагодженість і тактика. Інструктори використовують різні сценарії та правила тренування, перебуваючи разом з бійцями. Така підготовка має на меті ефективно виконувати бойові завдання і мінімізувати втрати. Потрапити до лав славнозвісної першої танкової бригади можна завдяки рекрутингу. Військова частина може напряму без залучення Т Ц К відбирати бійців на наявні посади. Відтак кандидат отримує можливість знайти своє місце в лавах Збройних сил України з урахуванням його навичок та компетенцій. У бригаді багато досвідчених і загартованих у боях бійців, таких як командир інженерно-саперної роти з позивним «Абадон». Він розповів, як на одному з бойових завдань прийняв з побратимами близький бій з ворогом.
Тут, а, тут, тут і тут. Я тільки встав, побачив, зараз усі, і вони почали по нас огонь вести. Ми навіть не могли вийти з бліндажа, ми, ми виходимо, типу, так з бліндажа, з траншеї, просто так руками, типу, відстрілюємося, і так по черзі, по черзі. Помню, виходжу, типу, я виходжу, стоять ще два хлопця, типу, ззаді мене. І тут нам прям, прям в окоп залітає граната. Типу, я такий бачу граната, типу, розвертаюся, роблю шаг. Зірвалася, ми втрьох прям в бліндаж залетіли, нас троє триста, типу, хлопці деяких контузило. А ті хлопці, що там були, е, сиділи, типу, спостерігали, типу, в них не було патронів, типу, ми за них дуже сильно переживали, бо в них було тільки по чотири магазина. Ми, ми хлопцям кажемо, давайте, кажу, хоч, хоч їм кинемо магазини якось, типу, ми просто, ми навіть не могли з бліндажа, ну, з бліндажа, типу, траншеї, ми тільки в траншеї так сиділи, бо пулемет сидів, вони настільки близько до нас були, що це просто капець. Ми гранати один одному так перекидувалися. Якщо я вже пішов, я знав, на що я йшов. Я себе переконував, щоб, що би не сталося би, що би не змінилося в житті, якщо я вже пішов, я, я це обдумав, я пішов, я прийняв це рішення. Ну, якщо я так прийняв, то я вже йтиму до кінця.